Привіт! Ми сьогодні на відео Miss Viktoria. Ми сьогодні будемо розпаковувати щенячого патруля Грибиша.
Але вам відомо для чого. Слідство ще триває.
І мені дуже цей мультик всі подобає, я його дивлюся кожного дня. А тепер ми будемо розпаковувати. Ножниці. Ножниці. Ми беремо ножниці і розрізаємо.
Усередину. 300 тисяч. Як там Міхо? Добре.
Кладемо ми ножниці і витягуємо коробочку. Бачите, який це грибиш красивий?
Що таке? Не знаю.
О, який він красивий. Навіть кран є. Він розчіпляється.
Добре, що
А в нього на нашийнику золотий кулончик.
Добре, я теж.
І як я на нього нажимаю, то в нього вискакує ковшик. Ну що ж, будемо другий комплект розпаковувати. А це в нас брілочок.
Двоє.
Ось який, бачите, який він красивий. Ого, навіть в нього відчіпляється ось ця штучка. А я думала, що він на бретельку. А може він чіпається хоч до футболки? Я зараз попробую.
Броник.
Він чіпається ж. А давайте ми сьогодні зробимо для грибиша хатку. Я зараз прийду.
Я зарані приготувала хатку, але ми її перестроїмо. Це на бік. І будемо ми сортувати. Ми поки кубики сортуємо.
Друзі, сьогодні буде гарний день, побачите.
Це сюди, це сюди. І ми їх будемо сортувати, щоб построїти гарну хатку для грибіша.
Тепер час сніданку. Мамо, це тебе поставити на ноги. Звідки ти це взяла?
А ця хатка буде дуже чудесна.
Дочко, благаю, мамо, це моя справа.
Вона буде дуже-дуже-дуже красива.
Я не втручусь. Мамо, це підкріплює краще за ліки. Знаю. Від кого це?
Та яка різниця? Тут гетто, тут не питають від кого.
Від Янки. Так
Грибиш, давай ти будеш нам допомагати.
Я знала. Знала, що він тебе не покине. Тату. Тату.
Ти ж знаєш, що я не їм скоро.
Грибиш, а тобі буде подобатися хатка? Так, так. Ця хатка буде дуже прекрасна. Ой, грибишик наш впав.
Яна?
Не хотів тебе налякати. Чому ти прийшла питати? Що сталося?
Ні, учора засиділася, а потім сон зморив.
Спи, спи.
Ми посортували комплект білих кубиків.
Чекай. Як син?
Оговтується. Марисю, я хочу попросити тебе пробачення.
А тепер починаємо жовті кубики сортувати.
Яке ще звільнення?
І наш навіть грибиш жовтий.
Не спи, ще годину завтра
Владик?
Ти від'їхав.
А в тебе якого буде грибиш кольору кухня? Жовтого. А, значить, в нас буде
Прошу пана, ти молодець.
спальня біла.
Спокійно чоловічий ніхто тебе не ошукав, чорт знає, звідки там взялися. Я мусив забрати вантаж, а не вступати в перестрілку з ФСБ.
Відкритому що
Ми построїмо дуже-дуже гарну хатку.
Я вам допомагаю, а ви
І Грибиш буде дуже-дуже радий,
Мусите мені знайти
що в нього буде хатка.
3 дні. А я ні за що. Він не одна я досить набирати тим, що в селі поналагоджують власне свій
Грибиш, а ти будеш в цій хатці жити? Так, так.
Добре, давай.
Грибиш, в тебе дуже гарний ковшик і рюкзачок.
Дякую. Ну, а це тобі.
Ми построїли ось такі башти. А тепер ми будемо строїти. А в нас ще є такі дашки. Це буде столик. Починаємо строїти з жовтих.
Обов'язково.
Беремо ось так, ось так і ось так. Ось так, ось так. І ось так.
Ось тут адреса.
Ми строїмо.
Добре, я нічого не питаю.
У нас дуже-дуже гарна буде хатка.
Я твою думку не питаю.
Рибешику, в тебе дуже буде гарна хатка. Так, так, в мене гарна буде хатка.
Приїжджай. Ні,
Тепер ми беремо один такий і один такий.
Влада підвісила наш пакет. Ні, нового щось можна поступити. Ми зосередьтеся трошки на собі. Ми мусимо воювати з німцями і збирати більшовиків у гори.
Вже великих навіть немає. Ну нічого, ми построїмо з таких кубиків. Простих. А тепер ми будемо огорожу строїти.
Ось тут так.
Радіостанція червона. Ось і все.
Ось.
Так цілиш та вугілля, що всі скаржаться, що вода холодна.
У нас дуже-дуже гарна хатка. А тепер ми будемо робити другий поверх стіни.
Маємо поранене, як завжди.
А тепер ми будемо робити спальню. Рибешику, іди на середину.